Після закінчення уроку по підручнику, я так розумію, що, ймовірно, вам дадуть завдання по зошиту. Заради закріплення, окей, ті самі часи, present tenses, present simple and present continuous, з ними ми і розбираємося. Час present simple – це, знову-таки, те, що відбувається регулярно, а час present continuous – це те, що відбувається саме зараз, протягом цього періоду часу, цього тижня, сьогодні і так далі. Тож, в залежності від цієї підказки, яку щойно я назвала разом з правильними відповідями, якщо ви слухали уважно, переходимо до другої вправи. At the moment означає саме зараз. Саме зараз це час present continuous, а ви вже знаєте з попередніх відео, що це варіант з ing, з інговим закінченням. Every day. Щодня це present simple, а значить, беремо те, де нема ing. Де Джамал? Пише твір. Пише коли? Пише зараз. Чия то сумка? Думаю, вона належить Емі. Belong – належати – це наше stative verb, стативне дієслово, а яке вживається, а вже ж present simple. Кожного року, кожного року це present simple. Деякі студенти провалюють екзамен, тому що вони не повторюють, не готуються. Це зазвичай, тож знову-таки беремо present simple. Тобі подобається netball. Нагадайте но мені, що таке netball. Угу. Ну, типу, як баскетбол, але не зовсім. Це я просто задовольнила свою цікавість. Що у нас там було про netball? А, тобі подобається. Подобатися – це знову-таки stative verb, тож це present simple. Ні, я віддаю перевагу. Це знов stative verb, знов present simple. Список stative verb у вас є в підручнику. Маєте пам'ятати, в граматиці ми з вами розбирали. Сьоме. Наші уроки науки завжди цікаві. Цього тижня, ключове this week – це present continuous. Цього тижня present continuous. Хотіти – це stative verb, стативне дієслово, а отже тільки present simple. Далі, третя вправа. Знову повертаємося до того човника. І беремо інтерв'ю якогось Таріка. Що ти думаєш про свій новий клас, класну кімнату? Загальна думка. Говоримо не про процес його роздумування, вирішення якоїсь проблеми зараз, а його загальна думка про цей клас – це present simple. І в нас питання в питанні у нас з'являється допоміжне do. What do you think? Трохи дивнувато, але мені подобається. Подобається stative verb, but I like it. Просто like – це present simple. Чи ти розумієш, навіщо потрібно розуміти? Це знову-таки стативне дієслово stative verb. А значить, буде час present simple. Do you understand? Так, він там все розуміє. Це все через зміни в кліматі.
І ми вчимо зараз про це на уроках математики цього тижня. This week ключове. Воно підказує вам, що час саме зараз. Це present continuous, нам треба we are learning. Клімат змінюється. Так-то ми говоримо про зміни, які відбуваються зараз, останні роки. The climate is changing. Це знову-таки present continuous. Спочатку це було дивно, але зараз, знову-таки now, це present continuous. It, ставимо is, it is getting. Не забудьте, що get по правилам у нас має подвоїтися t. Літера T, остання getting. В ньому є stative verb it has. Іноді я забуваю. Forget. Stative verb, знов стативне дієслово, sometimes I forget. Чи ти важко працюєш заради екзаменів? Насправді, з моєї точки зору, тут може бути і той, і той час, в залежності від того, в якому контексті питає інтерв'юєр. Він може питати про те, як в загальному ставиться дитина до екзаменів. Але якщо говорити про школярів, то в них взагалі, ну, наших українських школярів, тільки один екзамен там в 9, в 11 класі. Тобто це не відноситься до чогось регулярного. І все ж таки очевидніше, що мова йде за те, що відбувається зараз. Екзамен, який відбувається тільки зараз. Are you working hard? Present continuous. Чи ти зараз наполегливо готуєшся? Але якщо екзамени – це частина вашого регулярного життя, наприклад, як в коледжі, в університеті, в інституті, сесія відбувається кожні півроку, це частина регулярного життя. Там можна цілком і запитати "Do you work hard for your exams?" Тож ні той, ні той варіант я не буду вважати помилковим. Ви вільні записати, що хочете. В даному контексті все ж таки з лодочкою цією я вважаю, що в них тільки один екзамен, до якого вони готуються, не про щось регулярне мова йде, тому present continuous буде доречніше. Відповідно, і відповідь at the moment, в даний момент, це знову таки present continuous. Yes, I'm revising for my exams. Я хочу хотіти – це stative verb, I want, present simple. Know те саме I know, stative verb. Рушаємо далі. Вірю, вірити – це stative verb, present simple. At the moment, present continuous. Belong – це present simple, тому що stative verb. Need – present simple, тому що stative verb. This week – цього тижня, тож це present continuous. Now – це present continuous, а отже там, де ing. Поєднуємо значення слова. Школа, в яку ходять діти до 12 років. Ця школа називається primary, початкова. Оцінка, яку ви отримуєте за свою роботу. У них це AB, у нас від 1 до 12. Grade. Школа, в яку ходять підлітки, teenagers.
Secondary. Місце в школі, де люди купують попоїсти. Canteen. Бути успішних на екзамені або тестах. Пройти pass. Що ви отримуєте після успішного курсу в університеті? Ступінь degree. Одна з трьох частин року в школі або університеті. Одна з трьох term. У нас їх чотири, ну а головних дві. Частина роботи, яку ви мусите зробити для свого навчання. Assignment. Assignment – це завдання. Поєднуємо оці слова до синонімів. Наприклад, move up – рухатися вгору дослівно означає progress – прогресувати. Read your notes again – читати свої записи знову означає revise – повторювати. Short piece of writing on a particular subject. Ваша писанина на певну тему називається essay, есе або твір. Exam results – результати екзамену. Qualifications. Not be successful – не бути успішним. Fail – провалитися. Фейли на Ютубі всі знають, всі дивляться. Fail означає провал. Computers, printers and phones – це в нас technology, ККК, technology. Доповнюємо речення, питання точніше, і ви маєте на них відповісти. Цього семестру. Цей семестр – це зараз, це present continuous. Значить, і питання буде в цьому часі. Which subjects are you studying at school this term? І починаєте відповідь в цьому самому часі continuous. I am studying geometry, geography, chemistry, English. І поїхали. Often, часто. Це present simple. І питання в цьому часі відповідно. What technology do you often use? Оце слово сюди ставимо. Use for studying. Які технології ви використовуєте для навчання? I usually use my laptop and AI. Want – це stative verb, а вони вживаються в present simple. Тож питання в цьому часі. What do you want to do after you finish school? Що ви хочете робити після того, як закінчите школу? Починайте. I want to go abroad. I want to be a soldier. I want to die. At the moment. В даний момент це present continuous. Значить, питання прозвучить: Why are you working so hard at the moment? Чого ж ви так важко працюєте в даний момент? Maybe because you are stupid. No, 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 no. Не кажіть так. <laughs> I am working so hard at the moment because I want to move up. Рухатися вперед. Okay, that's it.